Добрий раночок, друзі! Вночі було навіть холодно. Тут натягнемо гамак. Обожнюю свого чоловіка. Козочки прийшли пастися. Макарончики з вечері перетворюються на смачний сніданок. По цінам, до речі, тут дорого. Взагалі будемо просто незалежні. Червень місяць, людей взагалі немає. Заряджаємося. Стільки сміття, насправді, трошечки апокаліпсис. Вони тут нафіг все підірвали. І я помітила велику коричневу змію. А зараз ми поплаваємо. Сьогодні у нас просто божественний захід сонця. І все, їх крутить хвостом, тепер його зняти звідти треба.
Не позорься.
Ви я. Людей будуть висаджувати гуляти. Сьогодні козочки підійшли максимально близько. Завтра уже їдемо на Корфу. Добрий раночок, друзі! Сьогодні вже понеділок. Ми проснулися, дуже гарно спали, трішечки було навіть холодно. Насправді я очікувала, що вночі насправді буде жарко, а вночі було навіть холодно, тому ми сьогодні вже взяли наш е, карімат надувні, наш спальник пуховий один, для того, щоб вкриватися. Вже розкладає сонячну батарею, щоб в нас вже потрошечки все заряджалося. Ми тут розчистили трошки і сварганили таке місце, де можна буде сидіти, снідати. Там у нас морько. Зараз підемо плавати. А тут у нас намет, уже зверху сушаться речі. Так що ось так от під деревом, повністю в ціні, в тіні сім тридцять вісім. Зараз ми встали і ми все ще в тіні. Таке класне дерево. Тут натягнемо гамак. Тут буде у нас гамак. І хто це тут уже такий чилить? Добрий ранок.
Добрий ранок.
І що, як вона лежиться?
Так і треба.
Йдем купатися. Йдем.
Ні, ще ні.
Ну що ж, у мене наушничок в усі, у мене тільки що був стендап, перший на природі в цьому році, ось так от. І зараз ми будемо снідати. Ілюшка нам тут, поки я на стендапі, сварганив сніданочок, обожнюю свого чоловіка, він такі смачні сніданки робить, насмажив нам бекон, у нас тут сосисочки. І вже до нас прилетіла оса. Зараз будемо снідати і продовжувати працювати з красивим видом. Я вже трішки скупнулася, я вже трошечки пойожилася. У нас тут повний релакс і повний взагалі Ми, ми зовсім одні, тут взагалі нікого немає. Прийшов лише якийсь чувачок повз нас, який на велосипеді подорожує з Франції. Він зараз в Албанії, він а, з Франції до Італії на паромчику переплив на Албанію і зараз через Хорватію, Боснію він, коротше, буде їхати назад в свою е, Францію десь на північ аж. Ми з ним трішечки е, зробили такий small talk, поспілкувалися, і він собі пішов далі. А ми продовжуємо займатися своїми справами. У нас сьогодні такий робочий день буде. Подивимось, як воно. А у нас гості. Козочки прийшли пастися. Прийшов козел, чи це козочка? Такий заглядає, що у вас тут є? Може, щось мені дасте? Такі малесенькі тут. Яка красива, з якими рогами козел такий. Трошки оливкових дерев пообскубували.
With new contact posters and live voicemail, messages improvements with a new stickers experience, more ways to share with AirDrop, and improved typing and dictation, along with all new experiences like Journal and Standby.
Вчорашні макарончики з вечері перетворюються на смачний сніданок з яєчком. Коханий у нас, як завжди, на сніданку. І поки коханий готує сніданочок там на фоні, в мене зараз буде робочий стендап. Ілюшка зі своїми відоси стендапами ранішніми робочими вже справився. А я зараз буду готуватися, трошки працювати і а, піду на дзвінок. І потім ми будемо снідати. Божественний сніданочок, приготований коханим з любов'ю. Зараз будемо куштувати. У нас тут ще овочі, сирочки.
Зайшли в кафешку трішки підзарядитись і попрацювати.
Так, ми з Ілюшкою прийшли в кафешку. До речі, всього-навсього десять-п'ятнадцять хвилин ходьби від нас. Ми лишили наші речі, позакривали все, позабирали дорогі, але лишили палатку з надією все-таки, що туди, <laughs> туди ніхто не добереться. І прийшли через те, що в нас наша сонячна батарея просто не справляється з нашими двома ноутбуками. Коли ми їздимо в машині, то е, справляється машинка заряджати, тому що вона досить швидко заряджає. А коли ми зараз живемо в наметах, то на сонячній батареї два ноутбуки заряджати через ці повербанки. Слава Богу, у нас вже є EcoFlow, який ми маємо забрати з України. І, по ідеї, каже Ілюшка, що ми тепер взагалі будемо просто незалежні з тої сонячної батареї, бо вона там на сто десять ват, а ця батарея у нас на скільки? На двадцять чотири вати. Ну, ви уявляєте, в е, чотири рази більше в нас буде. А зараз ми два дні ще якось витягували, а просто на кінець у мене був дуже важливий мітинг, мені треба було переключитися, і дуже добре, що ми прийшли сюди, я сіла в нормальному інтер'єрчику, позаду мене, коротше, просто собі будівля. Тут ще й пуста зовсім кафешка, тому що зараз червень місяць, людей взагалі немає.
Ось, то ми тут сидимо, заряджаємося, з'їли піци, з'їли сібаса. Ілюшка каже, що нічого вам не познімав, поки я була на колі, ну то Бог з ним. Ми по цінам, до речі, тут дорого і дорожче, ніж в Чорногорії. Навіть не мож... Ну як, воно, напевно, так само десь, але риба оця першого сорту, якщо в Чорногорії вона десь близько п'ятдесят-шістдесят євро зараз, то тут вона сімдесят євро. То це якось тому дика риба. Сібас дорадо по одинадцять євро, в Чорногорії десь приблизно так само біля моря можна знайти. Піца трошечки дешевше, ніж в Чорногорії, але з тими цінами, що були в Тірані, що ми прям там, вау, Цезар по п'ять євро, такий класний, красивий Цезар, то тут Цезар по вісім євро. Тому в Тірані прикольно, класно, як в столиці, а отак от уже навіть біля моря, ну знаєте, це, напевно, як порівнювати Київ і Затоку. В Затоці щось намагаються зробити, але все-таки це туристичне, і там люди локальні, і у них може десь когось щось і виходить, але ну, треба їхати до Одеси, тому тут в даному випадку треба їхати до Вльори, напевно, на Вльори ми по кафешках не ходили, тому не скажемо. От, а тут от Ксаміл Саранда дуже красива, да, але по кафешках я впевнена, що це там не фудпорн, знаєте. Ось, але є де зарядитися, є де посидіти. Соку свіжовижатого мені принесли, апельсинового, я дуже щаслива, бо дуже смачний, смачні тут апельсини. Коли випили, фанти випили, піцею заїли, зарядилися і будемо вертатись назад. Цілий пустий коворкінг. Трішки підзарядилися, дозарядили до ста наші девайси, взяли рюкзачки на плечі і вертаємось тепер назад в наш табір. Я ще взяла з собою а, душові такі засоби, думала, десь тут душ прийму, тому що тут, по ідеї, кемпінги десь мали би бути недалеко, але з того, що я побачила, кемпінгів немає, і вони ще не запустилися. Просто стоять одинокі кемпери, якісь на е, угорських номерах, на якихось чорногорських теж кемпер-номерах, але душа ніде немає і чогось такого облагороженого немає. Ми зараз через нашу оливкову рощу будемо йти до нашого кемпа, але йшли сюди, і тут стільки сміття насправді, якихось розвалених, просто розвалених е, біч-клабів, знаєте, таких пляжних клубів. Я не знаю, чи вони збираються зараз до сезону відкритись, тому що вже червень місяць, уже тепло, але, схоже, людей мало, сезон ще не почався. Тому, можливо, вони збираються відновитися, але з цих всіх розвалин, які тут є, я собі не уявляю, як вони будуть відновлюватись. Або це просто цього року буде закинуте.
Ось так це виглядає. Якийсь трошечки апокаліпсис на пляжиках також. Тут також якийсь beach club мав бути, але його немає. Може, це якась фішечка, якщо вони не ділять, підривати, і вони тут наших все підірвали через те, що в Саранді щось там не поділили власники, і просто на набережній, на променаді основному в одну ніч підірвали заклад. Стоїть розвалений, повністю заклали вибухівку і підібра... підірвали. Люди вибираються, ідуть, приїжджають тут інколи купаються. Тут все так от приблизно виглядає. Насправді ми могли би заїхати сюди машинкою, от десь звідти, і стати десь тут, і в нас був би спуск, але тут не сильно гарно. Тут ось наступний також все повністю розруха. Ось так от після цих всіх закинутих пляжних клубів ми переходимо в оливкові сади і по доріжці ще метрів сто і буде наш кемп. Пам'ятаю, чи я вам записувала, але ще в перший день, коли ми спускалися, я помітила велику коричневу змію і капець. Мені тепер так страшно, я тепер ходжу і дивлюся під ноги, щоб, не дай Бог, десь не натрапити на цю змію. Так що будете десь тут в цих е, краях, то знайте, що тут водяться змії. Такі великі коричневі, я не знаю, наскільки вона там ядовита, не ядовита, але краще їх не чіпати, а обходити. Єдина проблема всієї цієї рощі і Албанії – це кучі сміття, які валяються де хочеш. Там, там. Вчора ми навіть з Ілюшкою чилили, лежали і бачили, як під'їжджала червона машинка і просто вивалила цю кучу, ще одну кучу сміття недалеко від нас. Але що ж ти їм підійдеш, скажеш албанською якою, що ти з ними будеш спорити? Вони в своїй країні, не знаю, наскільки це тут можна. От в такій от території, може, якщо вона не приватна, то тут собі можна отак от просто викидати. Але, ну, це жесть. Дуже класне місце, дуже класно ставати з наметами, але сміття просто, просто вкрай. Тут куча. І одразу ось куча. А ми пішли з Ілюшкою на вечірнє купання. Зараз у нас пів сьома вечора. Ми вернулися з кафешки, там, де позаряджали наші девайси, і зараз будемо купатися. Якраз чудова погода, сьогодні немає вітру, бо вчора було вітряно. І ми вже ввечері нічого не робили, не купали, просто сиділи, дивились книжечку. А зараз ми поплаваємо. Як водичка, Ільша?
Ой, дуже як молочко.
Накупались. Капець.
Сьогодні у нас просто божественний захід сонця, і ми лежимо і загораємо. Зараз ще чайок зробимо, якщо Ілюшка водички принесе з машини, бо в нас все закінчилося. Ляпота. Кожен раз просто не перестаю дивуватися. Приходять такі, не перестаю милуватися. Чик-чик-чик-чик-чик. Пішов спасати наші овочі, <laughs> бо вже дістають. Коротше, козельчик малесенький заліз аж отуди на гору, на дерево. Як вони лазять по деревам? Ну це капець, диви. І все, їх крутить хвостом, тепер його зняти звідти треба. І що, злізе?
Та буде пригати далі, дивись.
Все, поліз.
Пані, що ви тут робите?
У нас сьогодні знову рагу з картопельки, капусточка, свіжа і квашена. Знову зараз будемо вечеряти на заході сонця. А у нас, до речі, насувається дощик. Ми поховали все, щоб від дощика сховатися. Подивимося, чи буде, чи нас пронесе, але поки що такий вітерець е- і хмарки насуваються. І що, як воно? Смачно? Коханий сьогодні за вечерею. Коханий у нас взагалі на сніданках і вечерях, так? Коханий.
Не позорся хоч.
Ви як? <laughs> Тут позоритися, ви не найкращий коханий. Зараз будемо читати книжечку і релаксувати на заході сонця. Сьогодні зранку, восьма година, і одразу два лайнера пливуть, напевно, в Керкіру, на Корфу. Людей будуть висаджувати гуляти. Кожного дня щось цікавеньке. Сьогодні козочки підійшли максимально близько і все обнюхають у нас. Вони вже нас знають, вже дерзкі, вони вже знають, що ми на тому самому місці. Диви, диви, диви. Хоче щось уже втоптати. Дайте хоч вологу серветку. Боже, як пахне, як пахне. Диви, диви.
Стейк авокадо.
Добрий день, добрий день, добрий день, наші друзі. Як ваші тут справи? Як? Вертаюся. Дійшла до місцевих рибаків. Хотіла зняти, що там є. У них там все закрито. І тільки такі малесенькі креветосики за е, сім євро кілограм. Вот. І, коротше, вони такі маленькі, взагалі ніякі. Е, нам треба були великі. Прийшлося взяти заморожених з Еквадора. У них тут всюди, і в Чорногорії ці заморожені, королівські. І тут, от, за одинадцять євро кілограм, але дуже багацько. Ми сьогодні останній крайній вечір на нашому безлюдному пляжу. Полежимо вдвох, чилим в гамаку. У нас такий гамак класний, на двох, витримує кучу кілограмів. Нас спостерігаємо, там десь яхти плавають, грають на музичку.
Не російський.
Зараз до нас заїдуть друзі, так, зовсім не російську. Купили креветок, посмажимо креветок, м'яско, е, відпочинемо і завтра уже їдемо на Корфу. Кохані, підскажіть, як вам взагалі наш відпочинок? Ти відчув, що цілий тиждень пройшов? П'ять?